Багато дітей завітало двадцять п'ятого лютого до дитячої бібліотеки імені Лесі Українки. Це учні міської гімназії та загальноосвітньої школи номер п'ять. Цього дня вони відзначали сто сорокап'ятиріччя з дня народження Лесі Українки, видатної культурної діячки, перекладачки та, перш за все, поетеси.
Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки, веселі і сумні. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів стає.
Візьми, візьми мене з собою. Нехай це буде мій рятунок. О, рятуй мене, мій любий. І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, побачити ще раз на рідну країну.
Декламацією поезії захід не обмежився. Багато говорили про життєвий шлях Лесі Українки. Згадували, що вона наша землячка. Народилася у місті Звягель, сьогодні Новоград-Волинський. По завершенню свята до присутніх звернулась завідуюча дитячою бібліотекою Олена Іванівна Ущапівська.
Ось і добігло кінця наше свято. Я дякую вам за зустріч і сподіваюся бачити ще вас в стінах нашої бібліотеки. А побажати вам хочу словами ж цієї великої і мудрої жінки. Щоб не плакать, ви сміялись. І як би боляче не було, без надії сподівались, але мали і надія, і віра, і доля була. І щоб в серці ви мали те, що не вмирає.
Підсумовуючи захід, хочеться наголосити на тому, що слова Лесі Українки, які були написані більше ста років тому, і сьогодні не втрачають своєї актуальності та знаходять відгуки у душах сучасного підростаючого покоління.